Це, напевне, буде один із останніх репортажів, бо дуже просили вчора показати моїх сизих сплошних, той сизих білохвостих і синьорябих. Це також просив мене і Віталік з Маріуполя, тому що я брав голубів синіх у його батька, у дяді Саші Сідого. Дуже голуби, звісно, шикарні. Ну, сам розказувати буду показувати. Ось один із самчиків. Ось синій мій білоокий, от такий голубочок. Ось по одній от такий голубочок. По одній зараз покажу, потім щось підкинемо. Ось такий голубок. Слідуючий голубок у мене ось такий білохвостий. Мій голубочок, пір'їнка поламалася одненька. Все випало. Ось теж такий голубок. Синій, чисто білохвостий. Такий голубок теж такий на польот, злий. Голубочок. Це мої виводні. Слідуючий голубок. Це у мене йде. До речі, люблю голубів от такого плану. Це щоб був такий середній, чуть більше середнього голубів. Коли летить, воно видно, що це голуб. Слідуючий голуб те ж саме. Білохвостий, мій виводний. Синій, чисто білохвостий голубок от такий. От такий, такий, як голова, такий клюв, як у крука. Шикарний такий голубок. Хороший, теж дуже любить летіть зразу з льотка і починає. Мушу його теж обсаджувати. Цього голубка. Слідуючий голубочок. Це у мене, це я показую самців зараз. Це у мене одна з краю. От такі тут дві обломаних, але от такий теж голубок. Теж мій виводний з моїми кольцями. Чисто біло, одна з краю. От такі. Тут оце по дяді Саші Сідого по Маріуполях. Оце цей самець. Теж у цьому році він мені такі вещі видавав, такі, що це капець. Цей голуб. Слідуючий голубок, те ж саме, одна з краю. От такий голубок. Ось така вона обломана тут одна з краю. От такий голубяка. Теж такий в руках не можна удержати його. От такий голубочок. От такий синій мій. Білохвостий. Хороший пацан такий.
Слідуючий голуб. Це у мене йде теж мій, вже йому пару років. От така машина. От така машина. Теж такий чуть більше середнього, но на політ воно йому не сказується. Але летить такий кашкет, і до польоту він. Я його спарував із синьо-рябою голубкою. Із синьо-рябою голубкою я його спарував. Голубку чуть пізніше сьогодні покажу. Отакий голуб'яка. Білоклювий. Хороший. Це теж йде по білохвостому дяді Саші сідого голуба з Маріуполя. По Маріуполя. Так, слідуючий голубок. Зараз показую. Це у мене йде одна з краю. Теж мій виводний. Голуб теж любить з лятка і зразу в небо. Він на багатьох відео є. На багатьох відео є такий голубок. Теж такий симпатичний. Все. Дуже гарний голуб'яка. І дуже летить. Слідуючий голуб. Це у мене мій теж виводний, чисто білохвостий. От такий голубок. Це тато предыдущого голуба, якого я показував, одна з краю. Це він у нього в тому році вийшов від цього самчика в мене. Тоже голубок такий злий на політ, все. Слідуючий голуб. Це у мене іде. Так. Ось він. Ось Віталік, один із татових голубів у мене. Чисто білохвостий. Зараз я його трошки розрівняю. Ось вони йдуть такі з красними поясами такі. Рижопоясі, от такі вони йдуть. Ці Маріуполя. Вже цьому голубу років 9-10. Такий чисто білохвостий. Теж таких дає голубенят на політ. Дурних. Що не можна зупинити. От вони, красні пояса у нього йдуть. От такий. Крило широке, як лопата. Ось він цей самчик. Чистий Маріуполь, дяді Саші Сідого. Кириченко. Фамілії Кириченко. І другий самчик дяді Саші, це ось цей голуб рябохвостий. Ось цей рябохвостий самець. Но він мені дає чисто білохвостих голубенят. Ось цей голубок, це чисто теж Маріуполь, дяді Сашин, уже він теж такий його. Теж у нього йдуть риже по поясах, таке крило. Колись я його як взяв, а потім подзвонив дяді Саші.
Він мене просив, каже: "Сережа, не дівай ніде, каже, оцього рябохвостого голуба. Це дуже ценний голуб із дуже ценних голубів". Він каже, його голова робить так, він каже, у мене в Маріуполі приходив із такої далі, що це капець. Так що це теж, Віталік, голуб дяді Саші. А тепер показую своїх жеребців. Це голубі, які, ну, за що я люблю синьорябих своїх голубів, що вони просто з неба не злазять. І я думаю, все-таки ось такий, це мій одний голубок синьорябий. Один. А такий літун. А такий літуняка. Другий голуб синьорябий. Теж чисто білохвостий. Теж чисто білохвостий. От такий синьорябий голубяка. Гарнющий. І останній голуб, скажімо так, це голуб унікальний, це производитель майже всіх производні йдуть від нього синьорябі. Це мій карий, як каже мисник, карорябий голуб. Мій виводний, цей голуб із 13-го року. Із 13-го року от такий голуб. Але яка у нього риса характеру цього голуба? Він не боїться ніякого вітру. Ніякого. Він може год сидіти закритий. Я його в буран викидаю, або він вискакає, і він стоїть і тримає любий вітер. Любий. Складається хвіст як два пальці і стоїть в середній нікуди. Слідуюче, цей голуб дає голубеня з такою головою, що це, ну, просто не вкладається. Як такі можуть бути голуби з таким приходом додому, з таким хомінгом? Слідуюче, цей голуб, його можна закрити у клітку, насипати йому кожен день відро пшениці, але він завжди сухий, сухий і голоднуватий. Завжди. Ніколи він не переїсть лишнього. Ніколи. Це унікальний у мене голубок. Такий дуже унікальний голуб. От все. Оце самці мої. Оце самці мої. Оце мої самчики. А ну, я їх візьму, вже підкину щось. Бо Ось такі самчики. Ось ще два підкину. Уже зараз темно, вже, напевно, десь 8:30. 8:30. Так що оце такі голуби у мене. Що маю, те маю. Що маю, те маю. Ось такі самці. Уже темніє геть.